На свіжому повітрі з концертною програмою, дружніми обіймами та подарунками Олександрійське об'єднання інвалідів «Віра» відзначило свій день народження. У парку Шевченка зібрались близько ста п'ятдесяти людей з інвалідністю, для яких двадцять шість років об'єднання – це не лише цифра, це ціле життя.
Всі друг друга настільки поважали, що відмічали день народження по домах, підтримували друг друга. І я хочу сказати, що всі ждуть дуже миру на нашій українській землі. Запам'ятався тим, що ми дружніші стали. Оце время, оце воєнне, нас здружило. Кожен підставляє своє плече, тобто дзвонять друг до друга. І мені дуже приємно, що іменно кому погано, мені як керівнику дзвонять, поможіть, будь ласка, поможіть там з лікуванням, поможіть достати гроші, тому що дуже багато людей-інвалідів не можуть пролікуватися на свої пенсії.
Всього в об'єднанні нараховується двісті шістдесят осіб, з них сорок чотири – дитини. Зоя Беззубова постійно намагається організовувати для кожного цікаве дозвілля. Так, подарунком з нагоди двадцять шостої річниці об'єднання стала екскурсія.
двадцять першого червня їздили в Протопоповську садибу Вишневе, де ми зрозуміли і бачили звичаї наших українських людей дев'ятнадцятого-двадцятого століття. Дуже вдячні за прекрасний автобус, який з низькою посадкою. От. І ми дуже вдячні Сергію Анатолійовичу сьогодні за відпочинок в такому прекрасному парку. Ми дуже вдячні церкві греко-католицькій, яка нам благословила на наш день народження двісті п'ятдесят два продуктових набори. Ми дуже вдячні, що вони заплатили за екскурсію, за поїздку екскурсії нам, людям з ограниченими можливостями, більше як п'ятдесят процентів білет. Ми дуже вдячні церкві Вітченка Миколи Олександровичу, що він благословив на дитячі заклади продуктові набори.
Були привітання і від запрошених гостей.
Ми дуже радо відгукуємося на те, щоб допомагати вам. Звичайно, ми як церква насамперед покликані духовно провадити людей, так, провадити ваші душі молитвою через святі тайни, до пізнавання Господа Бога, ну, але так само тими, значить, дочасними такими подаруночками, так як сказала пані Зоя, від нашого благодійного фонду нашої церкви «Мудра справа», яка ще заофірувала певну кількість, значить, цих продуктових наборів для вас, для ваших сімей і родин.
Підопічні "Віри" раді, що в Олександрії є місце, де можна бути разом, ділитися теплом та підтримкою.
Не вистачає рівно ж тих проблем в нас особисто, що Він буде з нами всіх тих наших труднощах.
Так, один із членів об'єднання в родині "Віри" вже понад п'ятнадцять років.
По-перше, спілкування з людьми, допомога людям, ну допомога в якому плані. До мене, бува, звертаються, я там комусь щось підказую, рекомендую. В нашому місті є ряд інвалідів, які просто з цим перший раз, коли вони там отримують травму або ще щось, захворювання, вони просто не знають, до кого звернутися, що робити, в якому напрямку діяти. Я їм підказую в цьому напрямку.
Витримуємо в тих наших хворобах, не витримуємо в наших терпіннях.
Мріє голова об'єднання інвалідів про ще один приємний подарунок, аби її підопічні три-чотири рази на рік мали змогу збиратися в колишньому районному будинку культури.
Олександрії. Е, надіємося, що ми будемо розвивати смертні душі. Так, бо життя пройде, священник,
Бо саме це приміщення може розмістити велику кількість охочих та не має жодних перешкод для тих, хто пересувається на кріслах колісних або за допомогою інших засобів.
але Господь казав нам своїм.